Росія виправдовує війну проти України вигаданими міфами про «єдину Русь» і нібито спільну державність, яку Москва розтягує в глибини дев'ятого століття. У цьому наративі українцям не відводиться місця як самостійному народові. Нам пропонують роль тих, хто отримав державу від чужинців із Балтики чи з території сучасної Росії. Найнебезпечнішою для російського міфу є постать князя Мала, правителя древлян, який уособлює державність на українських землях задовго до появи варягів та так званої династії Рюріковичів. Археологічні розкопки в районі Іскоростеня доводять, у шостому-десятому століттях древлянська земля мала розвинену політичну структуру, торговельні зв'язки та місцеву аристократію. Мал був не випадковим ватажком, а спадковим правителем автохтонної династії, на відміну від варягів, яких літописи пізніше звеличили як князів голубої крові. У дев'ятсот сорок п'ятому році, після загибелі київського князя Ігоря, древляни запропонували його вдові Ользі вийти заміж за Мала. Це був типовий для епохи створити союзну державу без війни. Але літописці, що працювали вже під владою варягів, перетворили цю подію на історію покарання за зухвалість. Так почалося системне стирання династії Мала. Його дітей оголошували рабами або іноплемінниками, а онука, князя Володимира, називали Робичичем, намагаючись принизити його походження. Сучасні дослідники дедалі очевидніше бачать у цьому політичний умисел. Адже якщо визнати, що Володимир походив від місцевої української правлячої династії, а не від древніх варягів, то імперський міф про даровану зовні державність руйнується. Саме тому ім'я Мала майже зникло з академічних праць дев'ятнадцятого і двадцятого століть, написаних у межах російської імперської та радянської традиції. Українську державність до варягів потрібно було стерти, щоб Москва могла оголосити себе єдиною спадкоємицею Русі. Сьогодні повернення князя Мала в історичну свідомість є ключем до переосмислення нашого минулого. Він уособлює факт існування місцевих династій, власних політичних центрів і розвинених форм державності на українській землі задовго до чужоземних князів. Русь була продуктом цієї землі, а не подарунком прибульців. І саме тому про князя Мала ви так мало чули, бо кожна повернута нам історична постать руйнує імперські міфи і повертає українцям право бути авторами власної історії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.